Доброго дня! Ця серія буде присвячена органу, який має контролювати дотримання положень проекту закону про забезпечення права людини на гідну смерть, якими передбачається проведення процедури ейтаназії, ортаназії чи самогубства асистованого лікарем. Цей орган має називатись Національною комісією з контролю і оцінки. Склад Національної комісії з контролю і оцінки. До неї мають входити шістнадцять осіб, які призначаються президентом України. Вісім з них є докторами медицини, в тому числі і практикуючими докторами. Більшість з них мають бути практикуючими медичними працівниками. Чотири особи мають бути або професорами права українських вищих навчальних закладів, чи адвокатами. І чотири наступні особи мають представляти громадські організації, які опікуються правами хворих, в тому числі правами осіб на припинення життя на прохання. Термін дії цієї комісії чотири роки. Кожний член цієї комісії може бути заново обраний, повторно обраний, але не, не два строки поспіль. Всі члени комісії обирають свого голову, голосуючи за нього. Голови, члени комісії не можуть працювати у органах виконавчої влади, законодавчої, судової або органах місцевого самоврядування. Форма реєстраційного документу при проведенні ейтаназії, ортаназії або САЛ та форма, яку мають заповнювати лікарі після проведення відповідних процедур. Ми вже про неї говорили в минулих серіях. Так от, ця форма реєстраційна містить два, дві частини. Перша частина є конфіденційною, власне, як і друга, але перша частина більше стосується безпосередньо того лікаря, який здійснив певний вид процедури позбавлення життя на прохання особи. І в ній зазначаються ім'я, прізвище і адреса пацієнта, якому було застосовано цю процедуру, ім'я, прізвище, реєстраційний номер диплому про отримання вищої медичної освіти лікаря, лікуючого, який провів процедуру ейтаназії, ортаназії або самогубства асистованого лікарем. Такі ж самі дані у відношенні консультуючого лікаря, дані осіб, власне, їх прізвище, місце проживання, робочий телефон, робоча адреса, які приходили до цього лікаря за отриманням консультації щодо застосування до них процедури евтаназії, ортаназії або самогубства, асистованого лікарем, і відповідно дати таких консультацій. У разі наявності складеної наперед заяви про застосування евтаназії чи самогубства, асистованого лікарем, має бути ще вказана адреса довіреної особи, яка має звертатися за, до лікаря для проведення такої процедури до заявника. У другому розділі цієї реєстраційної форми зазначається стать, дата і місце народження пацієнта, тобто вже без прізвища, ім'я по батькові, дату, місце і години смерті пацієнта, вказівка на хворобу, викликану нещасним випадком або серйозною невиліковною патологією, жертвою якої став пацієнт, природа нестерпних і невиліковних страждань пацієнта, причини, чому неможливо зменшити ці страждання, вид цієї процедури позбавлення життя на прохання, який був застосований, тобто евтаназія, ортаназія чи самогубство, асистоване лікарем. Той препарат, який використовувався для проведення цієї процедури, термін смерті, який був з моменту, коли було застосовано таку процедуру, якщо це було евтаназія чи самогубство, асистованого лікарем, до фіксації години смерті цієї особи. Кваліфікація лікуючого лікаря або лікарів. Перелік осіб, також, які отримали консультації щодо перебігу захворювання пацієнта і можливості проведення процедури евтаназії, ортаназії, САЛ у даного лікаря і дати таких консультацій. Яким чином передбачається перевірка цією комісією даних, які до неї поступили? Перевіряється друга частина цієї реєстраційної форми, тобто там, де зазначено підстави настання смерті пацієнта, підстави застосування одного з видів позбавлення життя іншої людини на прохання і інші відомості, про які говорилося раніше. Якщо є сумніви у членів комісії про те, що якісь з цих підстав була недотримана для застосування того чи іншого виду позбавлення життя людини на прохання, вона голосує і на підставі голосування простою більшістю голосів приймається рішення про розпечатування першої частини цього документа, тобто там, де зазначено конфіденційні дані лікаря, який проводив таку процедуру.
І в разі, і після цього, власне, можуть опитуватись цей лікар, запитуватись інші медичні документи щодо цього пацієнта, у відношенні до якого було застосовано ту чи іншу процедуру, запитуватись інші необхідні документи. І на підставі всього цього можуть бути прийняті рішення цієї комісією. Якщо буде прийнято рішення цієї комісією про те, що лікарем було недотримання процедури проведення ейтаназії, ортаназії чи самогубства асистованого лікарем, то відповідна інформація з усіма цими висновками надається до місцевої прокуратури за проживанням пацієнта. Ну, власне, діяльність цієї комісії. Комісія після прийняття цього закону через два роки має звітуватись про свою діяльність і про реалізацію цього закону про забезпечення права людини на гідну смерть. І потім кожні наступні два роки також мають надаватися звіти суспільству про діяльність і реалізацію цього закону, які мають бути, в якій формі і яка інформація має надаватися суспільству. Ну, по-перше, статистичні дані, тобто по гендерній ознаці, і хто більше був, звернувся за застосуванням до нього цієї чи іншої форми припинення життя на прохання, який препарат був застосований для цієї процедури, які строки настала смерть пацієнта. Ну і інша інформація, яка може бути надана на запити науковців та інших осіб, які відповідно до закону про надання інформації, про звернення громадян можуть звернутися за отриманням такої інформації до Національної комісії з контролю і оцінки. Фінансове забезпечення цієї комісії, на мою думку, мають взяти на себе на солідарних засадах Міністерства охорони здоров'я і Міністерства юстиції. Ну і, відповідно, обов'язок зберігання конфіденційної інформації мають, має бути покладений на всіх осіб, які є членами цієї комісії або інших осіб, яким мало стати відома ця інформація в зв'язку з їх діяльністю. Ну, власне, на цьому все. І наступна серія буде присвячена вже завершальним положенням проекту закону про забезпечення права людини на гідну смерть, а саме спеціальним вказівкам тим особам, які приймають участь у проведенні процедури позбавлення життя іншої людини на прохання. Тож до зустрічі в наступній серії. До побачення!